Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, одинадцятого березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Директорку п'ятої Чернівецької гімназії «Інтеграл» Віру Сопетик тимчасово відсторонять від посади. двадцять одна пожежа за день у Чернівецькій області. Яка відповідальність за спалювання сухої трави та скількох порушників покарали? У Чернівецькій області викрили чоловіка, який намагався підкупити прикордонника. Буковина у жалобі. У понеділок, одинадцятого березня, попрощались із військовослужбовцем, який боронив рідну землю від російських окупантів. Солдата Сергія Шевченка в останню дорогу провели у селі Рукшин Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькій області викрили чоловіка, який намагався підкупити прикордонника. двадцятиоднорічного буковинця затримали поблизу українсько-румунського кордону. Чоловік запропонував прикордоннику хабар тисячу євро та тисячу доларів, аби потрапити до Румунії поза пунктом пропуску. Офіцер-прикордонник повідомив про інцидент правоохоронців. Буковинцю загрожує кримінальна відповідальність. двадцять одна пожежа за один день у Чернівецькій області. У неділю десятого березня горіло понад одинадцять гектарів сухої трави, чагарників та господарська будівля. Яка відповідальність за спалювання сухотрав'я та скількох порушників покарали з початку дві тисячі двадцять четвертого року, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
вісімдесят одиниць техніки та тридцять чотири рятувальників залучили до ліквідації пожеж, які трапилися десятого березня. Зокрема, у Чернівцях горіло підвальне приміщення, а у селі Ростоки Усть-Путильської громади – господарська будівля.
Коротке замкнення електромережі. Причина: власник був вдома, але все-таки пізно помітив. І найпершими на місце події прибули, прибув місцевий пожежний підрозділ, а вже трішки пізніше, бо довший час прибуття був державного пожежно-рятувального підрозділу. Ну і ліквідували в тих межах, яких застали. В Чернівцях було задимлення у нас по вулиці Скальда у підвальному приміщенні фотостудії. Там також через коротке замкнення.
десятого березня у Чернівецькому, Вижницькому та Дністровському районах трапилися шістнадцять випадків загоряння сухої трави та чагарників. А з початку дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники зафіксували шістдесят чотири такі пожежі.
Є адміністративна і кримінальна відповідальність відповідно до цих протоколів.
Е, За адміністративною відповідальністю е, це починаючи, залежить від того, яка відкрита територія. Якщо це е, просто звичайна відкрита територія, то там від трьох до п'ятнадцяти тисяч, до двадцяти одної тисячі це межа верхня. А якщо це заповідний фонд, то це за тридцять тисяч їхня верхня межа. А якщо е, там нанесені великі масштабні збитки, то е, можна скласти протокол і притягнути людину також до кримінальної відповідальності, це понад п'ять років.
У Чернівецькій області з початку дві тисячі двадцять четвертого року на паліїв сухої трави склали три адмінпротоколи на дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Директорку п'ятої Чернівецької гімназії «Інтеграл» Віру Сопетик тимчасово відсторонять від посади. Рішення прийняли після звернень батьків до управління освіти Чернівецької міської ради. Заяви написали майже тридцять людей. Батьки заявили про цькування їхніх дітей зі сторони педагогів та дирекції школи. Відсторонення Віри Сопетик триватиме до завершення службового розслідування. У навчальному закладі також перевірять фінансову діяльність і благодійні збори серед учнів.
Розглянувши ці заяви, ми звернулися і на вимогу батьків, ми підготували наказ, в якому, яким відсторонили від виконання обов'язків директора закладу на період, власне, дії цієї робочої групи до кінця тижня. Це по п'ятнадцяте число включно. А виконувати обов'язки буде заступник з господарської частини. Чому вона? Тому що вона має право підпису на фінансових документах, і оскільки відбитки підписів для того, щоб зробити, потрібно декілька днів, а для того, щоб не зірвати зараз можливість отримання авансу працівниками закладу, тому саме на неї покладаються обов'язки. Втім, ми чекаємо все ж таки результатів роботи робочої комісії. Також знаємо, що батьки звертаються до правоохоронних органів з тим, що, на їхню думку, є цькування, з іншого боку, теж у них є підозри стосовно прозорості використання фінансових ресурсів у закладі освіти, які нібито спрямовувалися на підтримку благодійної організації. Однак вони стверджують, що вони не писали заяв про вступ до громадської чи благодійної організації, громадська організація там безпосередньо, і не ознайомлювалися з статутом цієї громадської організації, тому от вони обурені, адже вони не розуміють, куди, власне, використовувалися ці кошти, яка прозорість, стверджують, що прозорості не було. Сьогодні в закладі освіти ми зустрілися, правда, випадково з представниками уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України.
Тобто це незалежна перевірка.
Так, їх четверо представників приїхали, вони от, власне, працювали з директором, а також з всіма особами, які були задіяні в інциденті, класними керівниками, психологом тощо.
В Україні у школах тестують інформаційно-аналітичну систему «Евалует», за допомогою якої оцінюють рівень надання освітніх послуг за кількома напрямками. На Буковині новий інструментарій впроваджують поступово. У Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер чотири внутрішнє оцінювання на завершальному етапі. Про його результати дізнавалася Олена Крячко.
Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири провів власну внутрішню перевірку за чотирма напрямками: система оцінювання учнів, безпечне освітнє середовище, управлінська та педагогічна діяльність.
Керівництво відкрите для спілкування, у нас йде п'ятдесят на п'ятдесят, до прикладу. У якому настрої ваша дитина, як правило, йде до школи. Це для нас найголовніший показник, враховуючи психологічну е, стабільність кожного, хто приходить до школи, враховуючи взагалі ситуацію, в якій ми зараз проводимо навчання, тривоги, які дають певні м, ускладнення в організації освітнього процесу, але ми все рівно його продовжуємо. І ми бачимо, що шістдесят шість — шістдесят сім відсотків опитуваних е, говорить про те, що не прояв-, е, здебільшого йде охоче. І е, тридцять три — тридцять три відсотки не проявляє особливих емоцій, що притаманно нашій ситуації, ще раз скажу.
У школі також вирішили замінити застарілий формат проведення загальних батьківських зборів на індивідуальні або групові зустрічі з вчителями. Опитування на різні теми проводили шляхом анонімного анкетування. Батьки отримували посилання з зашифрованими ку ар-кодами.
Тому зручно це я бачу кількість, але не бачу хто. Це для себе, щоб розуміти, кому треба нагадати. Були такі класи, які стовідсотково заповнили. Яким чином зберігається анонімність? А тим, що ми не знаємо, в кого який пін-код. Це, наприклад, це ті батьки другого В, які не заповнили. Та? Він, він залишився. Я вже там можу класного керівника, наприклад, запитати: ой, у вас там аж десять батьків не заповнили, може нагадайте.
Керівництво ліцею після анкетування реагує і приймає відповідні рішення, не чекаючи перевірок.
До прикладу, у нас було е, підвищення професійного рівня педагогів. І ми вже зреагували. Перше, ми запросили, скажімо так, на таку гарну атмосферну мотиваційну зустріч для всіх наших педагогів. У нас в січні відбулася з переможницею топ Teacher Globals Людмилою Таболіною.
В анкетуванні беруть участь не лише педагоги і батьки, а й діти старші чотирнадцяти років.
В анкетах були про булінг, про взаємодію між вчителями та дітьми. Як представниця учнівського самоврядування, там були запитання більш по роботі, взаємодії та що ми робимо для школи. А як учениця про як У нас в школі булінг чи присутній, як взаємодія в класі, чи ніхто не ображає, не принижує, але у нас наче все чудово.
Система «Евалует» розроблена Державною службою якості освіти України спільно з Чеською шкільною інспекцією. Інструмент оцінювання навчального процесу впроваджують поступово.
Коли в нас в області два заклади загальної середньої освіти здійснили вже комплексне самооцінювання. Одним із цих закладів є багатопрофільний Чернівецький ліцей номер чотири. Це дуже, дуже важливо. За трьома напрямками здійснили самооцінювання один заклад. п'ятнадцять закладів поки що оцінили себе за двома напрямками. І тридцять сім закладів загальної середньої освіти оцінили за одним напрямком. Таким чином, ми маємо вже п'ятдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, які дуже активно почали здійснювати самооцінювання за допомогою цієї системи.
Кожен навчальний заклад має свій кабінет доступу до системи. Попередньо адміністрація школи проходить навчання у Державній службі якості освіти.
Кожен заклад може скористатися і отримати вже дані. Що у нас з довірою в колективі? Що у нас з психологічним комфортом? Як діти оцінюють безпеку середовища, психологічну безпеку? Чи, не дай Боже, немає натяку у відповідях дітей про те, що вони зазнавали тиску, насильства, натяку на булінг? І тоді ми не чекаємо якихось тривалого часу, поки ми здійснимо якийсь там аналіз, а ми вже бачимо і приймаємо заходи.
Оцінювання за допомогою платформи «Евалует» є додатковим інструментом перевірки навчальних закладів. Він анонімний, тож може бути корисним для всіх сторін освітнього процесу. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Складали на швидкість механічні головоломки та збирали кошти на Зе Ес У. У Чернівцях провели міжнародні змагання зі спідкубінгу «Чернівці Опен дві тисячі двадцять чотири». Змагалися понад шістдесят учасників з України та Румунії. Хто переміг та скільки донатів зібрали, розповість Вікторія Макайда.
Сергій Гоюк швидкісною збіркою кубика Рубіка захоплюється сім років.
Спершу нічого не виходило, я вчився складати спочатку пірамідку, потім, коли я її склав, врешті-решт через два тижні, я купив собі кубик три на три, самий стандартний, та складав його з батьком. Коли я навчився, я вже поїхав на свої перші змагання в дві тисячі сімнадцятому році.
Сергій Гоюк – один із організаторів перших у Чернівцях змагань зі спідкубингу. Школяр складає десятки видів кубика, має колекцію зі ста головоломок.
Я знайшов двох однодумців, один теж з Чернівців та другий з Львову. Та ми всі списалися та організовували змагання.
Анастасія Лазарук свій перший кубик Рубіка склала у дві тисячі двадцятому році, а у всеукраїнських змаганнях бере участь дві тисячі двадцять третього року. Школярка була однією із небагатьох дівчат, які долучились до змагання зі спідкубінгу Чернівці Оупен дві тисячі двадцять чотири.
Ну, десь в дві тисячі дев'ятнадцятому батьки купили моєму брату ось такий кубик простий.
Ну і так, у мене назбиралась колекція десь сімдесят кубиків. Спочатку досить важко було, а потім значно простіше, тому що кубики часто складаються за схожим принципом. Ну, щоб скласти кубик три на три, пішло десь три тижні.
Змагалися у складанні головоломок шістдесят учасників із різних областей України, а також з Румунії. У спідкубінгу не було вікових чи рівневих категорій. Брали участь і новачки, і майстри-кубери. Допомогло організувати змагання управління освіти Чернівецької міської ради.
Мабуть, півроку тому до нас звернулися представники федерації, так би мовити, спідкубінгу з пропозицією провести чергові змагання в місті Чернівцях. У Чернівецькому ліцеї номер двадцять два імені Кохановського питання першочергове було про безпечність це укриття. Багато закладів можуть надати укриття, але мова йшла про освітлення і про можливість територіально бути зручним. Тому, звичайно, цей заклад ідеально склав, склалися пазлики.
Захід мав благодійну мету. Зібрали вісім тисяч п'ятсот гривень, які переказали на допомогу Зе Ес У. Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Сімейний бізнес родини Кучерян на Сторожинеччині співпрацює з місцевою службою зайнятості, отримує компенсації за працевлаштування. Які умови та хто може отримати відшкодування у сюжеті.
За створення нових робочих місць та працевлаштування на них зареєстрованих безробітних роботодавці мають можливість отримати компенсації. Тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати триста шістдесят календарних днів. Сімейна піцерія родини Кучерян у Сторожинці працює вісімнадцять років і скористалася державною програмою відшкодування за працевлаштування.
Це дуже надійний і перевірений роками наш партнер. Ми з ними тісно співпрацюємо. Вони також вже отримували і раніше компенсації за прийняття безробітних. Та і надалі ми працюємо, і надалі зараз вони знову подали заяву, і ми продовжуємо з ними працювати.
Підприємці співпрацюють з місцевою службою зайнятості щодо підбору працівників на вакантні посади. Також користуються компенсаційними програмами для роботодавців за працевлаштування зареєстрованих безробітних.
У нас е, працює тут шістнадцять чоловік, так. Частина з центру зайнятості, частина ми виставляли оголошення, люди приходили. Мені здається, що п'ятеро. У нас працюють дівчата вже по п'ять-шість років, також в тому числі з тих дівчат, які в нас вже з центру зайнятості.
У дві тисячі двадцять четвертому році працевлаштували трьох людей. Юлія Хрестик працює тут вже дев'ять місяців.
Все. І я прийшла на стажировку і так тут працюю. Через центр зайнятості.
Подати заявку на отримання допомоги можна, заповнивши анкету на отримання послуг онлайн на порталі «Дія». Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.